Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я алергік і на амброзію. І я вже відчуваю, що вона все ближче і ближче до мене. Я нічого з цим не зроблю. Хто нещодавно на моєму каналі, хочу сказати, що це у мене ще з підліткового віку. І ще тоді мене мама водила по лікарях. І що мені тоді? Парацетамол пити і нафтизином капати ніс. Ото і все лікування було. Потім, коли я вже стала доросліша і вже якось так пішло, більше про цю хворобу дізнавалася. Їздила і по лікарях, і в нашому місті, і не в нашому місті, і здавала усілякі аналізи, і все. Тобто, якщо це доля, ти не втечеш. Робила все, що лікарі казали, легше, ну, це треба пережити. З власного досвіду кажу, я не кажу за всіх дівчата, у кожного по-різному. Але мені будь-які пігулки не допомагають. Якщо на початку, то так. Я експериментувала. Я за місяць до початку алергії пропивала ці пігулки. Якщо прийшов час, і воно вже скрутило. Потім я пила, от починається, і я вже починаю. Все одно, дівчата, доля є доля. Я кажу лише за себе, і я не знаю, як у кожного може бути. Тому це не так, що <laughs> я навчаю. Ні, це лише як у мене є. Так от, що я хочу? Я хочу зараз поприбирати. І поприбирати, ну як, не як завжди, а, наприклад, помити штучні квіти. Це не кожного прибирання, наприклад, я роблю. Ну, тобто такі всякі дрібнички поробити і підстригтися. Тому що якщо вже алергія скрутить, я вже не зможу сидіти в кріслі і коли стрижеться, волосся падає, ну ні. Хоча б я дивлюсь, я б ще б так трішки би і походила тижні два, але за тижні два я розумію, що в мене буде. Тому записалася сьогодні і на стрижку, зараз прибираю.
І йду стригтися. І ще, дівчата, вчора я вам показувала, що я купувала, але сонцезахисні окуляри. І знаєте, що хочу сказати, мої дорогенькі? Так хочеться купити рожеві окуляри, але все ж таки купуємо сонцезахисні. Дівчатка вчора просили ближче показати окуляри, які я купила. Ну, так, вчора якось так все бігом-бігом, і тут серветка є, і окуляри. Так вони виглядають. Ну, приблизно ось так. Там ще якась інформація ось збоку видно чи не видно. Щось тут має бути написано. Я не бачу, що там написано. І тут щось написано на вушках, там теж якась інформація. Тому, дівчата, звичайні окуляри я би не купувала зараз би, якби ті окуляри мені підійшли тим, що не так важко було на очі. А очі для мене зір – це насамперед. Хоча це звичайні сонцезахисні окуляри, але я відчувала дискомфорт від тих, що я купила підробку. Ну, тому, не знаю, може і це підробка, я ж не спеціаліст. Але вже ходила, то відчуваю, що це мені зручно. Ну, ось такі окуляри. І ще дівчатка просили, щоб я ближче, ну, не просили, а писали, чого я ближче не показала сережки. Ну, ось так показую, так вони виглядають. Вони невеликі, але як виглядають зовні, мені подобається. Звичайний камінчик іде, така застібка. А так і буду я їх зберігати з ціною. Такі звичайні сережки. Невеликі, але мені приглянулися. І я не шкодую, що я їх купила. Так, треба помити квіти, генеральне прибирання. Або не генеральне, а так, щоб чистенько було, бо там теж пил збирається.
О, і так буде краще, свіжіше в хаті. Також протираю картини. І, до речі, це маслом. І вона в нас вже з 2000 року, тобто 25 років. І кожного разу, коли я прибираю, я починаю не розглядати, а читати цю картину. Оці маки, ромашки, якась в тінь пішла, якась вже впала там. Так от дивишся. І мені подобається волога ганчірочка і так, тихенько проходжу. І, до речі, цю картину ми купували в Дніпрі, там сквер. І чомусь вона мені сподобалась і досі той випадок, коли вона не набридає. Ну, так. А це колись купувала в Епіцентрі і хотіла на стінку, бо тут можна підвісити. Але чомусь так поставила тимчасово. І немає нічого <laughs> постійного, ніж тимчасове. А це в'юз купувала. Це я зараз прибираю, дівчата, і якісь такі спогади бувають, то я з вами ділюся. І теж раніше ця квіточка стояла у мене на кухні, на підвіконні. А зараз чомусь я вирішила, що їй краще буде тут. І мені вона до вподоби. І зараз ще треба буде помити мої півонії теж. Багато пилу тут зібралося. Ось так і добре. О, зараз я їх, знаєте куди? Я завжди їх отак на душ цепляю, і вони стікають. А так можна і душ приймати. Буде гарно. Так, ну все. Та-дам!
Отак от хай стоїть поки що. Ще поміняла постіль, пропилососила матрац наш і буде свіженько. До речі, <laughs> я вже дівчаткам показувала, але тим, хто нещодавно на моєму каналі, це наш портрет з весілля, який ми собі зробили подарунок на 10-ту річницю нашого весілля. Тут є і акварель, свічки, масло, техніка, ну і так комбіновано, і пастель. От так. Тому навели порядок і буде чистенько. А на кухні воно було чистенько, лише був пил. Я поприбирала з меблів, кахель, і теж буде свіженько та чистенько. І залишилося лише помити мийку. Звичайна сода, звичайна сода. Харчова швиденько дезінфікує, немає сторонніх якихось там запахів. Таке вологе прибирання у мене, мої дорогенькі, сьогодні.
Щоб ви розуміли, оце я йду і тільки зараз звернула увагу на те, що я вже який день, третій, хожу один і той же одяг. А все чому? Тому що влітку я на другий день це вже не одягаю. Я сьогодні ходила, я зняла впрання, на ранок воно вже сухе, чого іще там кудись його. О, висохло, береш і одягаєш. <laughs> Йду вже на стрижку. Ще заздалегідь я дивилася, де є амброзія, щоб не ходити тими містами, містечками. Зараз іду, думаю, ой, там же ж має бути амброзія. Алергік мене зрозуміє. Дивлюсь, ні, покосили, нормально. Є лише квіти. А квіти я нормально. Я лише реагую на амброзію. І щойно пригадала, коли раніше то йду і бачу, що починає там десь амброзія. І якщо пройшов дощик, це йду і намагаюся з корінчиками її дістати, тому що ну так ламати вона знов піде і немає сенсу. І це йду по місту, побачила, висмикую, висмикую, висмикую. Ну, дівчата, розумієте, як воно ото буває? Зараз я буду гарна. Так, підстриглася. Дівчатка, підстриглася, і знаєте, що маю вам сказати? В хаті поприбирала. Волосся, як Галинка каже, кінчики негативу, ті, що накопичилися, ми все пообрізали. Ну, оновилася, можна і так сказати. До речі, у нас сьогодні не так спекотно, десь 24-25 градусів. Так приємно на вулиці. А у нас в місті нічого не змінюється, продають такі гарні квіти. Люди добрі, у мене до вас лише одне питання. Чому ви мені про це не сказали зранку, що сьогодні 8.08 дуже потужні магнітні бурі? Коли я про це не знала, я і поприбирала, і підстриглася, і взагалі, знаєте, мені здається, лякати українців магнітними бурями – це просто когось так, це якийсь жарт.
Ви на собі відчуваєте ці магнітні бурі? Я зовсім ні. <laughs> Зовсім. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Нехай, якщо щось на вас впливає, це буде гарне, це буде позитивне, це буде сприяти вашому покращенню настрою, зміцненню здоров'я. І головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.